Присядьте, будь ласка. Наше місце біля престолу благодаті, воно куплене надзвичайно дорогою ціною. Я думаю, що ми всі дуже добре знаємо, яку ціну заплатив Ісус Христос. Ми всі дуже добре знаємо, що відбулося ось там, на Голгофі, події, які передували Голгофі і були після неї. Але тим не менше, кожного разу, кожної першої неділі місяця ми повертаємося до цих подій так чи інакше. Десь ми роздумуємо чи над якоюсь більшою такою темою, чи над меншою, але <clears throat> ми роздумуємо над чимось, що пов'язане з жертвою Ісуса Христа. Сьогодні я хочу повернути нас на Голгофу, безпосередньо на Голгофу. Нагадати нам всі ці події, які відбувалися. Я буду читати текст, як його записав євангелист Лука. І буквально однією думкою я хочу поділитися сьогодні, перед тим, як ми будемо приймати участь в вечері Господній. Я буду читати Луки, 23 розділ із 33 вірша. Буду читати досить великий уривок. «І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. І Ісус говорив: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився, і насміхалися і начальники з ними, кажучи: він інших спасав, тож нехай спасе себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і сказали: якщо ти, юдейський цар, спаси себе. Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом. Це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався, докоряючи йому, і сказав: чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили, він же нічого поганого не зробив. Додав і додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє.
А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до 9-ї години. І померкло сонце, завіса храму роздерлась надвоє. І, скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, в руки твої передаю свій дух». Сказавши це, він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді, праведний був цей чоловік». Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди і поверталися. На відстані стояли і дивилися всі його знайомі та жінки, які прийшли із ним із Галілеї. Знаєте, я думаю, що нам добре відомо все, що тут написано. Да? Нам добре відомо те, як цю подію описував Матвій, Марк, Лука, Іван, тому що ми її неодноразово чули, неодноразово перечитували. І ми знаємо, що всі ці події – це те, як виконувався предвічний Божий план спасіння. Спасіння, яке люди чекали орієнтовно біля 4000 років. Тому що ще в Едемському саду Бог пообіцяв Єві, що твоє насіння одного дня воно зітре голову змієві. Пройшло дуже багато часу, пройшло дуже багато очікування, пройшло тисячі поколінь. І написано в Біблії, що коли прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який став під законом, для того, щоб викупити підзаконних. Ось на Голгофі і відбувалося ось це викуплення. І події, які пов'язані, так чи інакше пов'язані з Голгофою, вони досить великі, бо їх багато, вони різноманітні. Відбувались незвичні події в природі. Да? І ми знаємо про ці події. Сонце зайшло в обідню пору, стався землетрус, ще якісь незвичні такі речі відбувалися, які не відбувалися раніше. Але найдивніше, на що хотів би звернути увагу, це те, що відбувалося в серцях людей. Люди, які стояли на Голгофі, в них була своя поведінка. Да? Вони прийшли для того, щоб повеселитися. Смерть для них це був привід для того, щоб повеселитися. Вони прийшли спостерігати, як помирають ось ці троє нещасних, яких повісили на хрестах. Вони прийшли для того, щоб понасміхатися з них. Да? Вони глузували, вони підколювали, вони насміхалися, вони робили дивні речі.
Можливо, сьогодні ми трошки по-іншому оцінюємо смерть, ми трошки по-іншому дивимося на страждання, <clears throat> тому що ми з вами якби продукт виховання такого гуманістичного виховання, але в той час це було нормою. Сотні, десятки, як коли часом тисячі людей збиралися для того, щоб подивитися на страту. Збиралися для того, щоб повеселитися з цього. І ось цього разу все відбувалося так само. Начальники, прості люди, воїни, священники, всі були в однакових умовах. Всі підтримували один одного. Але коли Ісус Христос помер, щось почало змінюватися. Вони не один раз бачили смерть. Вони не один раз бачили, як помирають люди, розп'яті на хресті. Вони не один раз бачили, як помирають злочинці, яких страчували, і в тому числі іншим способом. Але цього разу щось почало змінюватись. Люди, які стояли навколо цього хреста, які насміхалися, які викрикували різні колкості, да, коли Ісус Христос, скрикнувши гучним голосом, сказав: «Звершилося», віддав дух свій, вони почали повертатися додому, б'ючи себе в груди. Вони ніколи так не робили. Вони ніколи не розкаювалися в тому, що вони стали учасниками злочину. Вони ніколи не розкаювалися в тому, що вони стали учасниками страти. Але цього разу вони поверталися додому зовсім, зовсім в іншому стані. Вони відчували розкаяння. Більше того, після того, як помер Ісус Христос, декілька людей, які приймали участь в Його страті, які були, в принципі, в одних і тих самих умовах, вони визнали, що Ісус був страчений невинно. Дивіться, перший, хто визнав те, що Ісус являється праведником, це розбійник. Один із двох розбійників, які висіли поруч з Ісусом, і один, помираючи сам, він долучився до ось цього величезного натовпу, який стояв, і так само глузував, так само насміхався, так само казав: якщо ти син Божий, то спаси не тільки себе, спаси нас. А другий зупиняв його.
І казав, чи ти не боїшся Бога? Ми отримали справедливо. Ми отримали по своїх заслугах. Він не зробив нічого для того, щоб помирати такою смертю. Він не заслужив цього. Він праведний. Його не мали би розпинати. Друге, хто визнав праведність Ісуса Христа, це сотник, який керував всім процесом страти, який керував своїми воїнами, який спостерігав за порядком. І коли все закінчилось, Лука пише, що він вигукнув, цей чоловік був дійсно праведний. Матвій пише, що цей сотник виразився трішки по-іншому. Можливо, він сказав і те, і те, <clears throat> що він дійсно був Сином Божим. Тим не менше, сотник, римський воїн, да, представник влади, окупаційної влади, він визнав, що ось цей чоловік, який помер на Голгофі, він не був винний. Він не винний був в тому, за що його звинуватили. Третій, хто визнав праведність Ісуса Христа після того, як Він помер, це був Юда. Юда Іскаріот. Юда, який продав його. Юда, який отримав свої декілька срібняків. Юда, який добився, в принципі, того, чого хотів. І йому було байдуже, коли він продавав, в принципі, Ісуса Христа, йому було байдуже, що там подумають інші. Він добивався того, що планував. Але коли Ісус помер, він приніс ось ці гроші, кинув їх і сказав: я згрішив, тому що я видав невинну кров. Знаєте, якщо ми дивимось на те, що написано в Євангелії, то, в принципі, праведність Ісуса Христа визнавали і раніше. Визнавали багато хто. Да, визнавали деякі вчителі закону, наприклад, Никодим. Він прийшов до Ісуса вночі і казав: слухай, ми знаємо, ми вчителі закону, да, ми знаємо. Не всі тобі це скажуть, але ми насправді знаємо, що ти прийшов від Бога. Тому що так, як ти навчаєш, не може навчати ніхто. Я хочу з тобою поспілкуватись, інші, може, і не прийдуть, але ми точно знаємо, що ти чоловік Божий. Якби Бог не був з тобою, ти не міг би робити ось таких чуд, які ти робиш. Священники, коли слухали проповідь Ісуса Христа, вони казали, ніхто не може говорити так, як говорить цей чоловік. Якщо з ним не буде Бог, ніхто не зможе говорити так, як говорить цей чоловік. І вони знали, про що вони кажуть. Вони самі були вчителями, вони слухали його проповідь, і вони точно знали, що це не людська проповідь, що це вище, ніж може досягнути хтось із людей. Прості люди багато разів визнавали Ісуса Христа. Більше того, демони, вони визнавали те, що Ісус Христос був праведником. Пам'ятаєте, одного разу, коли Ісус наближався до одержимого і почав з ним розмову, демон, який жив в ньому, він каже: ми знаємо, хто ти. Ти святий Божий. Ти прийшов, щоб нас погубити. Ми знаємо тебе. Ми знаємо, що ти святий. Ми знаємо, що ти праведник. Знаєте, можна багато, багато всього згадувати, що <clears throat> говорили інші люди про Ісуса Христа. Тим не його праведність, його святість визнавали багато хто. Коли це було якби в звичайній такій обстановці, і ось це визнання ні на що не впливало, тоді да, вони визнавали, ось цей чоловік, ну не інакше, як чоловік Божий. Але коли потрібно було приймати якесь політичне рішення чи ще якесь рішення, вони закривалися. Вони не хотіли визнавати Ісуса Христа. До чого я веду? Не просто праведність Ісуса Христа, це не просто інформація, яку нам необхідно знати. Ну, да, ну визнали, ну сотник, ну Юда, ну розбійник, ну ще хтось, да. Ну визнали праведність Ісуса Христа. І що з того? Праведність Ісуса Христа – це ключовий момент. Ключовий момент, який дозволив йому стати заступницькою жертвою. Біблія говорить, що на землі немає жодної праведної людини. Жодної. Починаючи від Адама і закінчуючи останнім, хто буде народжений на цій землі, на землі немає жодної праведної людини. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Був лише один. За всю історію людства.
За всю історію землі була лише одна праведна людина. Це був Ісус Христос. Його праведність, Його святість, те, що Він прожив своє життя, хоч і не дуже довге, Він прожив своє життя і не мав власної вини перед Богом, дозволило йому зайняти наше місце на Голгофі. Дозволило йому стати заступницькою жертвою за нас. І це дало Богові можливість зодягнути нас в Його праведність. У нас немає власної праведності. У нас немає власної святості. І ніхто із нас не може досягнути цього. І коли наше життя закінчиться, і хтось буде казати про нас, ось цей чоловік чи ось ця жінка, це дійсно були люди праведні, в цьому немає жодної нашої заслуги. І кожного разу, коли починається місяць, кожного разу, коли ми збираємося навколо цього або іншого подібного столу, це нагадування нам про те, що в нас немає жодної заслуги. Ми не можемо сказати перед Богом: Господи, оціни, ось я заслужив те, щоб бути біля цього столу. Ось я заслужив, щоб протягнути руку і взяти ось цей кусочок хліба чи цей ковток вина. У нас немає власної праведності. Все, що ми маємо, це праведність, яка подарована нам Богом. Апостол Павло писав до Коринтян: Христос Ісус став нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Він став нашою праведністю, Він став нашим відкупленням, Він став нашим освяченням. І саме по цій причині в іншому післанні до Филип'ян, да, <clears throat> він писав, що я все поважав за сміття, я все готовий відкинути для того, щоб знайтися в ньому не з власною праведністю, яка від закону, а від тої, яка від віри в Христа, праведністю від Бога. Сьогодні ми з вами підходимо до звершення вечері Господньої. Сьогодні ми з вами знову навколо цього столу. І я вірю в те, хочу вірити в те, що протягом цього тижня ми роздумували про це, ми готувалися, ми десь перевіряли своє життя. Якщо потрібно, десь просили пробачення, якщо потрібно, десь закривали якісь певні справи.
Тому що ми знаємо, що сьогодні нам доведеться брати участь в вечері Господній. Але хочу нагадати кожному із нас нашої заслуги в тому, що ми знаходимося навколо цього слова, немає жодної. Наша заслуга і то така собі лише в тому, що ми повірили. Повірили в жертву Ісуса Христа. Наша заслуга, бо така мінімальна, лише в тому, що ми слідуємо за Ісусом Христом. Все інше зробив Він. Він дав нам можливість зодягнутися в свою праведність. Він дав нам можливість триматися її в щоденному житті. Він дав нам можливість навіть тоді, коли ми падаємо, розуміти, що ми впали. Він дав нам можливість тоді, коли ми падаємо, знайти в собі сили для того, щоб встати і відновитися. Він дав нам цю можливість. І сьогодні, звершуючи заповідь Ісуса Христа, я хотів би, щоб ми пам'ятали ось ці слова, які сказані на Голгофі, сказані сотником, сказані іншими. Ось цей чоловік був дійсно праведний. Цей чоловік був чоловіком Божим. І ось праведність Ісуса Христа, вона подарована сьогодні нам, нам, які повірили, нам, які довірилися Його Слову, нам, які готові слідувати за Ним. Ми сьогодні будемо дякувати Богові за ось цей невимовний подарунок. Тому що сьогодні Бог говорить про кожного із нас. Ось цей чоловік чи ця жінка, вони є дійсно праведними. Ми дивимося на себе в дзеркало і думаємо, ні-ні, Господи, напевно, ти щось переплутав, напевно, ти помиляєшся. Тому що я себе знаю. А Бог дивиться на нас і каже, ось цей і ось ця є праведні, тому що я подарував їм свою праведність. Праведність, яка була вистрадана на Голгофі. Праведність, яка була куплена ціною смерті. Праведність, яка дала можливість нам, грішникам, перейти в зовсім інший статус. Статус святих і праведних. Давайте ми помолимось, подякуємо Богові, потім ми разом будемо співати, і брати під час співу займуть своє місце.